Всім привіт! Це нова серія. Вона починається з того, що в нас пішов сніг. А це означає тільки одне, що ввечері, гадаю, хлопці будуть збиратись, і я поїду познімаю. І також, можливо, теж покатаю. Так, ну що, заїхали вже на спот. Тут жиги, як завжди, на прикурювателю. Владос приїхав. Так що сьогодні покатаємося.
Я машину спиздив, нахуй. Это трасса, его нема, нахуй.
Так, ну що, я вже з Владосом на борту його чертольота. <laughs> Ну, слизько, да? Ой!
Треба їхати стрітувати.
Да. Піде. <laughs> Ой. Да. Та харе, я вже очкую. Мене аж трішечки так, знаєш, піджало.
Просто это слизько,
Ну все одно, як за кермом не так страшно, як збоку, то ти не контролюєш процес і трішечки піджимає. Що, четвертий чи що? О, ти шалений. У-ху-ху-ху! Йоп. Піде вообще. А так ширше, да, за це побільше.
Клас. Хоч не розвернувся вже.
Та да, ні, піде вообще, красавчик.
Вже ним літнім скатом лише.
Блін, ну Влад, ти, конечно, шалений. <laughs> Не, красава. Отак треба їздити, не сцяти. І, ну, гарно чувак їде. <laughs> Дивись обережно, бо щось дуже повільно їде. Да, тут поширше треба брати, але обережно, бо там бордюр такий високий. Можна в нього дати. Тим паче Павлік сьогодні вже дав туди. А ти чого не катаєш? Вторим йому, диви, як він офігенно їде.
Ручник одібав.
Та нафіг ти той ручник, тебе педальки є. А що з ручником? Опять завоздушився? Капець.
Та це циліндр треба поміняти.
Да. Так, я вже з Боді. Ми вже іншої джиги. Зараз теж подивимося, що тут буде, але в нього відригнув ручник, тому він так на сейвах. А ти так і не пофіксив, да, оце що тре. Ой! Ой-ой-ой! О, та вивезло, слухай. Піде. Воно шалений збоку.
Нормально. Мені вже щось сикотно трошки. <laughs> А той пресує вовсю, да, ззаді, чи ні? <laughs> Фу, блін. Теж так нормально. <laughs> Крутяк. Блін, ну, зимові жиги це дуже круто, як на мене. Емоції дарує. Ой-ой-ой-ой. Газу, газу, газу. Машина. А ти бачиш, швидша машина, ти від нього уїжджаєш геть. Набагато швидша машина. І, до речі, тут в цій авто стоїть 1,3, і його достатньо, ну, тобто по цій погоді. Вона, ну, от від Влада, тільки що на кільці від'їжджала, в нього 1,7, геть на easy прям. Ну, тобто не треба гнатися за великим об'ємом двигуна. Нічого, нормально. Він, до речі, засейвив теж.
Ну що, перший запуск. Щось я не дуже чую, щоб паливний насос відпрацьовував, ну. Здається, паливний насос не працює. Добре, зараз діагностикою під'єднаюсь, подивлюсь. Так, під'єднався, все в порядку. Ну, можливо, не закачало просто паливо. Зараз ще покрутимо. Ну що, друзі, як тільки що бачили, цей дракон <laughs> запустився. У мене усмішка не злазить з обличчя. Я дуже задоволений. Звісно, потрібно ще якісь моменти пофіксити. Ну, тобто я хочу переробити цей датчик колінчатого вала, якось цивільніше поставити. Також замінити дроти, що йдуть з датчика коліна і розподільчого вала, інші екрановані поставити, тому що є з цим моменти. Тому вона от перші рази не хотіла запускатися. І також не хотіла запускатись за того, що ось цієї маси не було, я її перекрутив з лапи сюди. Ну, це потрібно теж нормально зробити. Але це пізніше. Головне, що вона запустилась, працює рівненько, і це мене дуже радує. Так як вона вже запустилась, в мене з'явилась мотивація більше зробити зараз випускний колектор. Звісно, можна було б її старий встановити, але хочу зробити ще якийсь хендмейд. Так що в наступних серіях, гадаю, вже можна буде приступити до виготовлення цього колектора. І також потрібно зібрати всю передню частину, щоб сюди не дощ, нічого не летіло. Зараз, звісно, я замотаю це все целофаном, щоб тут нічого не капало. Вода тут не потрібна, <laughs> тим паче жабри присутні, через них теж доволі непогано тече. Ну, на цьому ця серія завершується, тому до зустрічі в нових серіях.